Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є перешкоди, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ? Росіян, російських найманців, усіх рашистів. Дуже сильні обстріли. Росіяни стріляють по дорогах, по шляхах. Залізниця, можливо, взагалі всі шляхи і дороги. Скажіть, допоможіть. Мінують, блокують Покровськ, заблокують, щоб дуже важко взагалі дістатися було. Але вийшли хороші дуже карти. Те, на що чекали для Покровська, все прийшло, прийде і приходить. Зараз я обираю повністю всі порчені, негативні дії, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одвожу, одвертаю. От Покровська. Од наших військових, цивільних людей одвожу, одвертаю. Всі про... каби, скиди, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одвертаються. Повертаю рашистам назад, звідки прийшло, туди і вертається. Буде так і так і є. Іде активні і дуже сильні бойові дії, і повільно надходить підтримка для військових. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Нашим військовим надходить вся необхідна зброя без перешкод. Буде так і так і є. Прошу, допоможіть знищити всі склади і зброю. В росіян більше немає чим обстрілювати Покровськ наших військових. Прошу, допоможіть знищити всіх рашистських дронщиків на Покровському напрямку. Більше в них немає ні дронів, ні дронщиків рашистських. Буде так і так і є. Вищі сили допомоги прошу і вдень, і вночі допомагайте, захищайте, оберігайте всіх військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так і є.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу, на знищення росіян, щоб вони більше не могли наступати. Тікають, лякають росіяни, самі себе хай йдуть, повбивають. Буде так і так і є. Тікає ворог на віки вічні від Покровська. Угу. Ще є питання <clears throat> від глядачів Білозерське. Давайте подивимося, вищі сили, скажіть, допоможіть Білозерське. Чи є загрози? Що буде відбуватися? Білозерське. У вас там працюють е, інформатори таємно. Окупації не, не вийшло. Дуже може бути заміновано. Я так розумію, може, рашисти використовують якісь заборонену е, таку зброю. Можуть міни бути. Немає. Окупації не вийшло, але і е, агентура, рашистська, інформатори полюють на артилерію нашу. Прошу вищі сили, допоможіть. Дороги. Важко до, дістатися до Білозерського. Білозерське може бути важка дорога. Ну, до речі, всі, хто інформатори, вони будуть, їх зловлять. Прошу вищі сили, допоможіть викрити всіх інформаторів у Білозерському, всіх, хто надають інформацію рашистам, викриваються, засуджуються на довічні строки. Більше інформаторів в Білозерському немає. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, закрийте небо. Одведіть, одверніть від усіх цивільних, військових в Білозерському. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди, одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам, російським найманцям, всім, хто дають накази, хто їх виконують. В Росії більше Дронщиків, артилеристів, військових, літаків, льотчиків немає. Всі знищені. Буде так і так і є. Всі, хто накази давали, хай отримують собі прильот між очей прямо в голову. Хай їх знищать. Більше не існує в Росії жодного військового. Буде так і так і є. Так, давайте подивимось Лиманський напрямок. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Чи є щось, що може заважати знищити росіян, що наступають на Лиман? Скажіть, допоможіть, чи є якісь перешкоди, що може заважати нашим військовим знищити всіх російських найманців, росіян, що наступають на Лиман? Не вистачає в них, в росіян, не вистачає живої сили. Вони багато мають дезертирства, перевдягаються, можуть перевдягатися у цивільні і тікають. Дуже-дуже повільні там просування в рашистів. От. Ну і саме, що погане, то це інформатори. Що інформація, рашистам передають інформацію на цьому напрямку. Дорога буде працювати. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Нашим військовим надходить вся зброя. І в Зарічне надходить вся зброя, необхідна для знищення росіян. Більше росіяни наступати на Лиман не зможуть, тікають, лякаються, самі себе вбивають. І себе самі нищать. Буде так і так є. Отсікай на віки вічні від Лиманського напрямку, від наших військових, від Зарічного. Отсікаю на віки вічні росіян. Буде так і так є. Більше просуватися не зможуть. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всі склади з боєприпасами, всю логістику рашистам знищити. А у них проблеми. Накази дають, а виконати вони їх не можуть. Немає змоги. Прошу вищі сили, допоможіть. Будуть, збирають інформацію, щоб наші військові Полюють на броньована техніка, можливо, як наші військові десь мають рухатись, то це вони вишукують ці моменти. Прошу, допоможіть вищі сили. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Лиманському напрямку. Одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю. Міни, гранати, уламки і кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі каби, F P V, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Скиди одвожу, одвертають наших військових, цивільних людей на Лиманському напрямку, повертаю рашистам назад. Особливо тому, хто дав накази, хай йому прямо в голову прилетить і його знищить. Більше росіяни на Лиманський напрямок просуватись не зможуть, наступати не зможуть, тікають. Буде так і так і є. Тікаю на віки вічні, буде так. От. І зараз я хочу подивитися. Давайте подивимось. Захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю? Скажіть, допоможіть вищі сили. Є загроза дуже сильна. З неба. Несподівано. Бувають такі, коли, коли загроза, але тут може не спрацювати навіть повітряна тривога, як таким чином. Атака може бути на всі міста, історичні, особливо центр міст, історичні будівлі. От, наші військові готові, готу, готуються, готові закрити небо над будинками. Ну, це буде по цих картах атаковано міста. Скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям. Особливо може бути страшно, і ще це можуть бути лікарні, атаки спрямовані на лікарні. Скажіть, допоможіть.
Працювали агентура, шпигуни, росіяни збирали інформацію. Їх цікавлять наші е, госпіталі, можливо, де вони хочуть знати, де наші військові зброю тримали. Або викриють і зловлять шпигуна, який е, е, хотів зброю нашу, як вивести чи ну, якусь інформацію збирав про зброю України, саме нашу зброю. Скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, військовим. А ще ця, тут може бути довго, дуже обстріли, що тривають довго. До світанку і цілий ранок може бути. Скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим побратимам. Проблеми з тим, що або дуже буде не вистачати якихось, ну, те, на що ви чекали, або до вас будуть дуже довго добиратися через обстріли. Ну, це все пов'язано, може світло, зв'язок, світло, шляхи, дороги, от більше така карта йде. Такої загрози буде страшно, дуже неочікувано, може так навіть. От, але і військові вийшли, вони вже не такі е, раніше. У них є чим давати відсіч, чим давати відповідь, і буде все гаразд. Добре. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, од усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, одвожу, одвертаю. Усі каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні одвожу, одвертаю, повертаю назад. Тому, хто дає наказ, звідки воно вилітає, там хай і падає. Буде так і так і є.
Особливо, хто дає накази, хай їм прямо в голову будуть прильоти. Одвожу на віки вічні росіян від України. Тікають, лякаються, розвертаю всю зброю рашистську, спрямовую їм на Кремль. Хай по собі стріляють. Більше рашисти на нас напасти не зможуть, немає чим і ким. Повністю знищені всі склади із боєприпасами, всі їхні ракети, бомби і снаряди, всі їхні дрони знищено. Більше немає зброї у рашистів. Буде так і так і є. А також сама Росія розпадається на маленькі країни. Зникає з політичної карти світу. Більше рашистів не існує. Буде так і так є. І вони самі себе хай знищують. Вони самі себе убирають із карти світу і більше, щоб ніхто їх таким не вважав такими. Буде так. Самі себе хай цураються, шугаються. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги Україні на перемогу. В Україну надходить вся зброя із усього світу. Великі потоки зброї йдуть в Україну для наших військових, підтримка живої сили також, для захисту, для звільнення всієї території України. І щоб вся війна пішла в Росію, звідки прийшла, туди хай йде. Буде так і так і є. Буде так. Тепер, щоб навколо України сіра зона аж до Москви, щоб і Москва була в сірій зоні. Буде так. Дякую за увагу. На цьому я завершую. Все буде гаразд, але ви дуже сильно будьте уважні. Було попередження, щоб як тільки лунає щось в небі, якийсь вибух, не дивіться, не йдіть, не виглядайте. Треба ховатись. Це дуже така підступна зброя зараз може використовуватись рашистами. От, все буде добре. Я дякую вам за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист. На цьому все. До зустрічі!